Три залізні принципи мого I T-менторства, щоб вже отримати ту роботу в I T, на яку ви так довго цілите. Перше – це відкритість до нового. Якщо ви подаєтесь зі мною на роботу в I T, ви не тільки оновлюєте резюме та LinkedIn і подаєтесь на саму роботу, а крім того, ви, бачачи, що вам не вистачає певних скілів, зі мною отримаєте безкоштовні сертифікації по тій професії, на яку подаєтесь. Я допоможу вам отримати певні знання, які ви зможете використати не тільки сьогодні, а й в наступних подачах, а також на роботі. Друге – практичний досвід. Це не тільки про те, щоб готуватися до співбесід, а й мати практичний досвід з того, що необхідно. Наприклад, якщо вам не вистачає проєктів, ми працюємо над проєктами. Якщо вам не вистачає вмінь, як підготуватись до технічних інтерв'ю, ми теж готуємось. Третє – нетворкінг. Ви, можливо, ніколи раніше й не подавалися через інших, через рекомендації, через рекрутерів. Я навчу вас цьому. Якщо теж буду мати певні контакти, я завжди буду рада допомогти вам в тій галузі, в тій країні, де зможу допомогти. Тому це третій пункт. Такі підходи не тільки допомагають моїм студентам знайти роботу, а і підготуватись до неї, вийти впевненим професіоналом і потім розвиватись в цій роботі і в наступних, якщо буде можливість ріст в певній організації або необхідність переходу до іншої. Якщо вам подобаються ці принципи, зберігайте їх, використовуйте і пишіть мені, якщо потрібна допомога в тому, щоб почати працювати разом і виходити на роботу в I T.